Отже, ми виконуємо індивідуальне завдання і тим самим використовуємо різноманітні цифрові інструменти. Сьогодні ви подивитеся, що їх можна розглядати безпосередньо у завданні. Тобто одним із безкоштовних сайтів є у додатках в інструментах Google Сайт. Можна створювати своє резюме на платформі Behance. Можна найбільш популярний використати на сьогоднішній день серед студентів Canva. Також є Garnier, його більше полюбляють ті, хто працюють у комп'ютерних технологіях, тобто це в нас інститути комп'ютерних наук більше. Ну і архітектори дуже люблять Dribbble. На Dribbble, крім того, що ви робите резюме, ви можете розмістити багато своїх робіт, які ви створюєте, і зразу пробувати їх продавати. Тому дана платформа дає вам якийсь певний період безкоштовно, але інший пропонує вам купувати за розміщення ваших робіт. І на сьогоднішній день в самому низу ви бачите сайт наших соціальних служб, тобто Державної служби зайнятості, ДСЗ, от в самому низу, де теж можна створити своє резюме у певному шаблоні. І якщо ви створюєте на цьому сайті, то працівники його зразу реєструють, і ви знаходитеся в базі служби зайнятості як студент, який шукає роботи. Тому в якийсь момент з вами можуть зв'язуватися окремі працівники, які безпосередньо можуть пропонувати вам часткову зайнятість, оскільки розуміють, що ви в якійсь мірі ще зайняті тим, що ви навчаєтеся або виконуєте інші завдання. Отже, ми з вами перейдемо на сторіночку де я вже вам показувала, де є розміщені безпосередньо можливості створення інструментами Google ваших документів. Тобто тут у нас є можливість створити сайт. І тим самим ми можемо на ньому створити своє портфоліо або зробити певну візитку. Щоб воно швидше провантажило, я його вже попробувала відкрити, і, відповідно, вам пропонується кілька шаблонів. Один – створити, наприклад, новий сайт, інший можливо розглядати за окремими характеристиками. І тут у мене є, наприклад, часткове таке портфоліо, яке я вам продемонструю, куди ви можете додавати інформацію про себе. Пізніше ви даєте посилання або доступ, що можуть переглядати всі без редагування, хто має посилання на ваш Google диск, і в оцей шаблон ви прикріпляєте. З однієї сторони вже є, бачите, зразочок фотографії. Тобто, якщо ви хочете на посаду менеджера, то тут пропонується фотографія, коли ви на робочому місці. В даному випадку пропонується писати «Вітаю». В українських резюме менше ми таке використовували, писали просто, що ім'я і прізвище. Ну, на сьогоднішній день ви є студентом, але ви обов'язково маєте вказати посаду, яку ви безпосередньо хочете мати у окремій організації. Сюди можна прикріпити або окремі роботи, якщо ви їх виконували і хочете показати ці проекти, або прикріпити лінки на ваші відео, якщо це більш такі маркетингові проекти. Можна вказати свою адресу, можна вказати її, додавши Google Map, навіть така деталь додається. Можна ці всі питання змішувати. Справа ви маєте різні теми, що може бути по дві фотографії зліва, одна посередині, кнопки каруселі для окремих робіт, можна просто додавати окремі кнопки переходів, також роздільники для того, щоб поділити на окремі розділи, посилання на YouTube, якщо ви хочете показати окремі приклади ваших робіт, додавати Google календар, якщо вам важливо, щоб на вашу сторінку заходили інші і бронювали, наприклад, місця, якщо ви пропонуєте запис або якусь консультацію, або надавати окрему послугу, або ще презентації навіть можна кріпити. Це використання першого сайту, так, який ви можете створювати. Тут головна, тут про мене ви можете зробити певний доступ, і третя сторінка може бути створювання окремого проєкту. Якщо ми з вами заходимо на платформу Canva, там ви маєте лінк, то, відповідно, вам пропонується скласти резюме у більш яскравих кольорах із використанням різноманітних шаблонів і в безкоштовній версії, і в платній. І наводяться певні яскраві приклади, такі, як тут навіть є. З іншої сторони, ви окремі речі бачите, коли захищаєте, і розумієте, що студент розповів про себе хорошу рису, а ви її у своєму резюме не висвітлили, хоча нею теж володієте. Тому використання шаблонів є дуже зручним, і воно дає вам ще і зрозуміти, щоб текст виглядав презентабельно, і важливим аспектом є хронологія. Тобто, якщо ви в біографії розказуєте про себе від народження до сьогоднішнього дня, то у резюме є протилежна викладка подій, тобто від сьогоднішнього дня і до того, що ви закінчили школу із таким-то, таким-то результатом, так, що дало можливість вам просуватися, тому що атестат про школу – це є на сьогоднішній день єдиний ваш документ, який дозволяє створювати вам кар'єру. Тому його важливо прописувати.